Час новин на телеканалі РАІ, в студії Вадим Русиняк, мої шанування. Про головне за вихідні і перший день нового робочого тижня розкажу далі у випуску. Майданчик для співпраці, розвитку та єднання. Івано-Франківська обласна державна адміністрація спільно із місцевим та релокованим бізнесом створять спільну асоціацію. Деталі обговорили під час спільної координаційної зустрічі. Більше у сюжеті Мар'яни Джерч.
Спільний внесок у майбутнє України. Для цього в Івано-Франківській державній адміністрації провели координаційну зустріч із представниками бізнесу, які релокувалися до нашої області.
Релокація бізнесу – це не лише захист діючих підприємств від руйнації, а й продовження виробництва продукції та спільний внесок в майбутню перемогу. Підприємці прийняли важке рішення і перевезли на Прикарпаття свої виробничі потужності, колективи і почали працювати.
Відтак учасники зустрічі вирішили створити асоціацію, до якої входили не тільки представники релокованого бізнесу, а й місцеві підприємці. Це буде майданчик для співпраці, розвитку та єднання.
Враження від цієї маленької зустрічі дуже позитивні, тому що влада намагається дуже плідно співпрацювати з підприємцями. Влада допомагає нам усіма можливими засобами.
Ми релокували з міста Харкова у місто Калуш. Коли йшов на цю зустріч, очікував нові, на нові знайомства, очікував почути проблеми та проблематику, в принципі, компаній, які переїхали у цю область. Також планували висловити свої побажання та хотіли поділитися своїми, своїм досвідом з іншими підприємствами. Отримали, отримали гарно, гарний досвід, обмінялися контактами та будемо працювати далі з О Д А та з підприємствами, які релокували.
Загалом до Івано-Франківської області релокувалося понад півсотні підприємств.
Я, як начальник обласної військової адміністрації, поставила собі за мету відвідати кожне підприємство, що переїхало та розпочало роботу на Прикарпатті, безпосередньо на місці ознайомитися з виробництвом та проблемами, які виникають.
Під час нашої сьогоднішньої зустрічі із представниками релокованих підприємств, представниками бізнесу, ми запевнили, що наша команда обласної військової адміністрації є надійним партнером для всього переміщеного бізнесу і завжди готова допомогти та сприяти у вирішенні виробничих питань. Ми вже маємо багато планів, як ми далі будемо організовувати нашу спільну співпрацю. Разом працюємо задля нашої перемоги.
Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Холодний розум сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. двадцять четвертого лютого прикарпатець Сергій вирішив стати на захист своєї батьківщини. Спершу поїхав на навчання, а за кілька місяців вже воював на передовій. Зараз Сергій є навідником, боєць розповів нам про особливості своєї роботи. Подробиці за мить.
Захистити родину, друзів та рідне місто. Прикарпатець Сергій з перших днів повномасштабної війни вступив у добровольче формування номер три Івано-Франківської громади.
Займалися по місту такою роботою, патрулювання разом з поліцією. Потім у нас почалося навчання, підготовка. Після того ми вирушили в Київ, як також як в тероборону, але ми там довго не були, може, буквально два-три тижні. І ми вирішили всім відділенням мобілізуватися в сімдесят другу бригаду, так як там служив командир. Він там служив раніше ще як за АТО. Він казав, що гарна бригада, і ми вирішили всі разом так мобілізуватися. Почалося це звірство в Бучі, Ірпінь. Я не хотів, щоб це випробувала моя сім'я, мої рідні, друзі, знайомі, в загальному наше місто, щоб цього не повторилося в нас. Ну, вирішив, щоб такого не було, піти воювати.
У сімдесят другій бригаді Сергій є навідником. Розповідає, його робота досить проста, але відповідальна і небезпечна.
Треба визначати ворога і відкривати по ньому вогонь. По техніці, по живій силі. Що запам'ятало саме більше, таке було завдання в мене, це якщо ми були на Вуглегірській ТЕС, була задача третій ночі виїхати п'ять кілометрів від позицій, і треба було забрати п'ятдесят протитанкових мін і привезти їх на завод. Ну, це так запам'яталося найбільше, бо це було дуже ризиковано. Це я віз звичайною машиною, і ми вже як верталися так під ранок, почався мінометний обстріл. І от тоді вже трошечки так застукало серце, бо ти розумієш, що таке навіть не потрібно прямого попадання, десь бокове попадання і детонація, і ти розумієш, що просто лишається вирва від себе, ну і все. Це було таке саме, знаю, запам'ятовуючи, що саме емоційне було завдання, напевно.
Найскладніше, каже Сергій, втрачати своїх побратимів.
Коли ти чуєш по рації, там ранений, двохсотий, це, напевно, такі відчуття, ну, я не бажаю комусь їх відчути, це і коли ти знаєш цю людину, і ти вже її розумієш, що вже її немає, хоча в тебе стоїть, ну, є така маленька надія, що може це не він, може помилилися, ну, буває різне, що ти, ти до цього, ну, до останнього це ти не віриш і не хочеш це вірити.
Ну, але така у нас доля, що воно так деколи є. І ти, ну, мусиш з цим змиритися, і ти не знаєш. За- Сьогодні побратим, знайомий, завтра може бути ти, ну, любий. Але це є робота, і ми мусимо її виконувати.
Сергій розповідає, війна – це щодня нове випробування, та головне, зізнається військовий, зберігати холодний розум.
Ти, ти розумієш, що в тебе стоїть задача, ти мусиш її виконати. Якщо не ти, то тебе можуть. Ти мусиш це виконувати, як, як кожен виконує свою роботу, так мусимо виконувати ми свою роботу. Розумієш, що у нас за спиною ще далі стоять наші побратими, і ти знаєш, ти розумієш, що ти не мусиш їх пропустити, бо не знати, чи вони там ще повністю підготовлені, чи хлопці вже готові до бою. Ми мусимо виконувати до останнього свої задачі.
Сергій запевняє, навіть під обстрілами усі військові зберігають позитив та безперечно вірять у перемогу над окупантами. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Гуманітарна та психологічна допомога, а ще підтримка релокованого бізнесу. В Івано-Франківську відкрили хаб «Я Херсон». Сюди своїми проблемами можуть звертатися усі херсонці, які вимушені були покинути свої домівки через агресію Росії. На відкритті хабу побувала наша Ольга Гриців.
Надавати допомогу внутрішньо переміщеним людям з Херсонщини в Івано-Франківську відкрив свої двері хаб «Я Херсон». Тут люди, які були вимушені покинути свої домівки через російсько-українську війну, отримують все для того, аби якомога скоріше адаптуватися у новому місті.
Ми створили анкети. Люди через Google ресурси нам надсилають анкети зі своїми потребами. Потреби стосовно продовольчих наборів, стосовно теплих речей, одягу, постільного, там, гігієнічних засобів, стосовно працевлаштування, стосовно розміщення в кращих умовах, щодо влаштування дітей в заклади освіти, питання, які стосуються їх щодо правової допомоги, психологічної допомоги. Ці всі питання ми збираємо, пропозиції, побажання людей і знаходимо варіанти їх вирішення.
Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич каже, нині підтримка людей, які через агресію Росії були вимушені покинути рідну Херсонщину, вкрай важлива.
Це люди, які дійсно покидали свої домівки і в чому були, в тому і поїхали. Як мені розказував мій колега, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, пан Вілкул, коли ці люди бігли, і з-за того, що це було, ну, відбувалося дуже і дуже швидко, вони вимушені були покидати свої домівки в тому, в чому були. І е, я розказував моїй колезі, пані Світлані, сьогодні вранці, коли ми спілкувалися, вони біля річки Інгулець знайшли три тисячі велосипедів.
Тобто, щоб ви розуміли, ну, як ці люди покидали свої домівки.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук каже, від початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прихистило близько шести тисяч жителів Херсонщини.
Область, наші місцеві бюджети, і це дає нам фонд територіальних громад надають нам потребу і багато. Ще одну складову, якою ми зараз займаємося, працівники соціальної служби зайнятості, які допомагають обласного центру зайнятості.
Також в області тривають роботи по облаштуванню житла для переселенців з різних куточків України.
У нас є банк. Цю роботу ми продовжуємо, тому що розуміємо, що йде досить складна зима, і це потребує додаткових сил і додатково створених ліжкомісць, що дуже важливо. Хочу зазначити, що наша область і готова надалі ставати прихистком для людей, які цього потребують.
В Івано-Франківську це не перший центр підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Був відкритий «Я Маріуполь», зараз відкривається «Я Херсон». Центр дуже важливо підтримати тих людей, які вимушено перемістилися до Івано-Франківська. Я хочу побажати насправді, щоб люди могли вирішувати, де вони можуть мешкати. Зважаючи на цю страшну війну, сьогодні не всі люди можуть собі дозволити жити там, де вони хочуть. Тому важливо, щоб зараз тут, на базі Івано-Франківська, був цей центр, який допомагав херсонцям з різними питаннями. Тобто питань може бути і соціальні, і питання працевлаштування, питання релокованого бізнесу тощо.
Центри «Я Херсон» планують відкрити у різних містах України. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Змішана форма навчання, реєстрація внутрішньо переміщених осіб та ремонт доріг. Про стан справ у Калуській громаді нашим журналістам розповів її очільник Андрій Найда.
Ми відновили роботу двадцяти одного закладу середньої освіти в нашій ліцеї, гімназії. Була все ж таки проведена колосальна і велика робота для того, щоб були забезпечені, е, ну, укриття відповідності до вимог законодавства, відповідності всі ці заклади отримали акти готовності підписані, і з них повністю очно зараз, е, вийшло на навчання одинадцять закладів середньої освіти, зі змішаною формою навчання, ну, частково дистанційно, дев'ять закладів і в дві зміни один заклад. За серпень в нашу громаду приїхало триста вісімдесят чотири внутрішньопереміщених особи, виїхало сто вісімдесят два. Ну і в зв'язку з початком освітнього процесу тимчасово призупиняємо роботу нашої соціальної їдальні. Коли ми її відновимо, на яких умовах вона буде відновлена, ну, ми повідомимо пізніше. По коронавірусу. Наразі у нас зараз є підтверджено двадцять випадків коронавірусу, тобто хворих, які лежать в нашій лікарні, з них двоє знаходяться на кисневій терапії. Ми все ж таки бачимо, що кількість на коронавірусну хворобу, ну, не набагато, але все ж таки збільшується. Ну, не скажу, що у нас така хороша ситуація по вакцинах. Наразі у нас є вакцина Коронавак. По Pfizer є вакцина лише, ну, невеликій кількості для другої дози. Як пам'ятаю, там до ста доз лише є. Ну, питання щодо забезпечення вакцин, воно тримається на рівні держави. Сподіваємося, що якомога ближчий час вакцинами буде забезпечена територіальна громада.
За тиждень підприємства критичної інфраструктури працювали добре. Бачимо, що місце, місто наше чисте, сміття прибирається, вивозиться, водовідведення, водопостачання забезпечене. Ну, звичайно, що час від часу проводяться певні ремонтні роботи на наших магістралях водопостачання. Так само йдуть роботи по ремонту доріг струменевим методом за допомогою пачера не тільки в місті Калуші, а так само по наших селах Калуської територіальної громади. Далі вже закінчення, майже закінчені роботи по ремонту дорозі на Ринковій. Поки що там залишилися роботи по влаштуванню колодців. Ідуть роботи по влаштуванню бруківки на вулиці Шептицького, там майже роботи вже завершені. Ну, чекаємо, якщо казначейство буде пропускати надалі платежі, будемо рухатися в цьому напрямку.
Десять медзакладів області отримали сучасні переносні У З Д-апарати. Нині сучасне медичне обладнання для області є вкрай необхідне, оскільки Прикарпаття приймає чимало внутрішньо переміщених осіб, а також військових, які потребують якісного лікування. Які лікарні поповняться новим ультразвуковим обладнанням, розкажемо далі.
Переносні, сучасні та з трьома датчиками. Новими У З Д-апаратами поповнились медичні заклади області. Завдяки такому обладнанню можна зробити обстеження всіх життєво важливих органів.
Можна обстежити черевну порожнину, можна щитову, щитову залозу, також грудні залози. Тобто це є самий мінімальний пакет в У З Д-апараті, який потрібен для обстеження всіх важливих ділянок при будь-якому захворюванні.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині Прикарпаття є тиловою областю, яка приймає не тільки внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців, але й паліативних хворих. Тому нове медичне обладнання вкрай необхідне.
Їм надається допомога і для лікарів, щоб неефективно, якісно могли надавати таку допомогу. Безумовно, що потрібне якісне медичне обладнання. Сьогодні поповнення такими десятьома У З Д-апаратами наших медичних закладів дасть змогу лікарям лікувати, надавати хороші медичні послуги всім, хто звернеться, і нашим жителям області, і внутрішньо переміщеним людям, які приїжджають до нас, шукаючи прихистку на Прикарпатті.
Отримує нині нові У З Д-апарати Івано-Франківська обласна клінічна лікарня. Тут від початку повномасштабного вторгнення приймають на лікування наших військових.
Від початку військової агресії Російської Федерації ми пролікували близько тисячі двохсот військових, не виключаючи і не зменшуючи навантаження стосовно цивільного населення. Тобто ми як госпіталізовували з усією патологією хворих Івано-Франківської області, так воно відбувається надалі.
Окрім десяти У З Д-апаратів для медзакладів області передали ще два електрокардіографи в комплекті з розхідними матеріалами до них для Івано-Франківського обласного клінічного кардіологічного центру загальною вартістю в понад двісті три тисячі гривень. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Флешмоб «Авто на фронт», який започаткував голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков, триває і надалі. Мешканці міста та району, незважаючи на різноманітні труднощі, продовжують підтримувати українських захисників. Цього разу мешканці Печеніжинської громади зібрали кошти і придбали одразу два автомобілі і відправили на передову. Проводжав автівки наш Богдан Малецький.
Печеніжинська громада із перших днів війни надає активну допомогу нашим захисникам. За цей час вдалося зібрати понад три з половиною мільйони гривень та передати на передову понад шістдесят тонн гуманітарної допомоги військовим та тим, хто страждає від окупації. Цього разу зібрали практично чотириста тисяч гривень і придбали два авто у рамках флешмобу «Авто на фронт», каже очільник громади.
Ми десь маємо такий девіз: ніколи не стомлююся допомагати Збройним силам України, в який спосіб ми питаємо військовим, військових, і вони нам десь підказують, ставлять завдання, і нам вдалося, я дуже радий, вдалося придбати велику вантажівку, бус.
Найбільше долучилися до внеску працівники культури. Вони провели ряд заходів, каже очільниця відділу, і зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Жителі Печеніжинської громади доєдналися до збору коштів і також для підтримки наших Збройних сил України і всіх тих потреб, які, ну, кожен долучається до цього. А культура, культура працює на культурному фронті. І оці благодійні концерти, вони стали частинкою тієї допомоги, до якої доєдналися всі жителі нашої громади.
Вантажівку передали Коломийському батальйону територіальної оборони. Отримав її командир військової частини. Він каже, що під час бойових дій автомобілі часто стають непридатними для виконання завдань, тому допомога мешканців району дуже потрібна військовим.
Такий чудовий автомобіль. Я хочу вас запевнити, що він буде використаний для здобуття перемоги нашими воїнами, які вже показали себе доблесно від початку війни. Ви знаєте, що батальйон у нас вже перебуває з березня місяця на передовій, і про нього поки що тільки гарні відгуки від командування.
Друга автівка вирушає в Запоріжжя. Окрім ремонту, її ще заповнили допомогою. Кожен підрозділ потребує транспортних засобів високої прохідності та маневрених особливо, каже заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування Віталій Барвенський.
Вони те ж саме повнопривідні, вони проходять такі тяжкі дороги, по бездоріжжю вони те ж саме можуть їхати. Такі дубль-кабіни можна перевозити і особовий склад, і майно, і техніку любу, те ж саме можна зачепити буде ззаду, підтягнути, там перевести на інше місце розташування. А такі мікроавтобуси, які те ж саме тут передається, він більш використовується для перевезення особового складу, він більш, більш такий мобільні і вони більш юркі.
Заступниця керівника районної військової адміністрації каже, що саме така підтримка краян допомагає нашим захисникам кувати перемогу над ворогом.
Ми на території першої в Україні Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, яка також підтримала флешмоб Оскільки всі ми розуміємо, що мобільність наших військових, також можливість перевозити необхідний вантаж і озброєння – це надзвичайно потрібне. І ми ніяким чином не маємо права втомлюватися від допомоги Збройним силам України.
А волонтери громади та влада вже готують наступну допомогу для відправки на фронт. Допомагають їм в цьому польські колеги. Вони також передають техніку для потреб мешканців громади. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво заради перемоги. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбувся благодійний концерт авторської пісні Володимира Данчука «Симфонія життя». Учасниками заходу стали відомі артисти естради та провідні колективи Прикарпаття, які виконали пісні, прокладені на музику композитора. Відвідала концерт наша Юлія Торконяк.
Симфонія життя. Композитор та музикант Володимир Данчук організував благодійний концерт, щоб зібрати кошти на армію.
Сьогодні дуже важливо показати всьому світу, що наш український народ не подолати. Показати, які в нас є таланти. Тому і ця війна, яка була розпочата Путіном, він, його була мета першочергово знищити наш український народ. Але йому це не вдасться, і ми кожен раз цим доказуємо, що такий народ не можна подолати, такий талановитий у всьому, і в спорті, і в культурі, і в бізнесу. Тому я дуже сьогодні щасливий, що всі виконавці згодилися сьогодні прийти і виступити з піснями моїми на цьому концерті.
На благодійному концерті зазвучав по-новому й вірш поета Ярослава Ткачівського «Не така ти, як всі».
Цю пісню почую вперше, тому що на неї писало декілька композиторів, бо слова припали до, до душі не одному музикантові. Я е, хочу, звичайно, щоб глядач сприйняв цю пісню, бо вона мені дорога. І сподіваюся на успіх, чого бажаю композиторові.
Запрошені гості мали змогу відпочити від щоденних турбот та насолодитись красивою музикою. А разом з тим допомогти нашим військовим наблизити перемогу над ворогом. Під час концерту композитору вдалося зібрати більше двадцяти шести тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої паузи. Залишайтеся з РАІ.